Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Сьогодні ми з вами говоримо про ідіоми і фразеологізми в німецькій мові. В Німеччині це досить популярна історія, точно так само, як і в Україні. Ми дуже часто розмовляємо ідіомами та фразеологізмами, навіть цього не помічаючи. Наприклад, «я сита по горло». В німецькій мові відповідник «Ich habe die Nase voll». У мене повний ніс, дослівний переклад. А значення цього виразу «я сита по горло». І нещодавно, буквально після виходу мого курсу VIP Deutsch, про який я вам зараз розкажу, в якому зібрані також ідіоми та фразеологізми, окрім ось таких ходових фраз рівня B1, B2, моя добра знайома, яка вчить також зі мною німецьку мову, сказала, наскільки це потрібно. Вона мені проговорила в Директ Інстаграму саме приклад з виразом «Ich habe die Nase voll». Вона намагалася отримати дуже довго термін в лікаря, вона була хвора, їй не давали цей термін, вона прийшла на рецепцію і каже «Ich habe Nase voll», ну тобто своєю німецькою, в неї закладений ніс. І вона це сказала досить серйозно, досить наполегливо. <laughs> Дайте термін. А німці це зрозуміли, як я сита по горло вашою роботою, так? Що тут відбувається? І вона відразу, відразу отримала термін. Тобто знати чи не знати ідіоми, бачите, можна навіть в таких випадках, не знаючи ідіому, зробити собі життя простіше, спростити життя. Але ідіоми потрібно знати, фразеологізми також. І давайте ми сьогодні пройдемося по 20. Насправді їх дуже багато, нескінченно багато, їх не можна всі порахувати. Я для вас обрала вибірку. Вибірку також з курсу VIP. Номер 1. Das Für und Wider abwägen. Зважувати за і проти. Так, ми також в українській мові часто це кажемо. Потрібно щось зважити перед якимось рішенням. Das Für und Wider abwägen. Наприклад, vor der Investition sollten Sie das Für und Wider abwägen. Перед інвестицією потрібно зважити всі за і проти. Далі, jemandem auf den Wecker gehen. Комусь діяти на нерви. Дослівно, комусь йти на будильник. Так? Ну, <laughs> це ж абсурдно це все перекладати. Тобто дратувати когось. Тут дослівний переклад взагалі не потрібен. Але щоб ви зрозуміли, <laughs> як це відбувається, так? Що дослівно, що недослівно. Тобто, jemandem auf den Wecker gehen, когось дратувати, нервувати. Наприклад, sein ständiges Klopfen geht mir auf den Wecker. Його постійне стукання, хтось там стукає, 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 мені діє на нерви. Далі, das Fass zum Überlaufen bringen.
Переповнити чашу терпіння. Ну, в нас кажуть часто ось така остання крапля, так, десь в чомусь і все взірвалося, терпець взірвався. А в Німеччині тут вживається бочка, das Fass, так, і переповнена бочка. Щось спричинило переповнення цієї бочки. Seine letzte Bemerkung hat das Fass zum Überlaufen gebracht. Його останнє зауваження переповнило чашу терпіння. Далі ein Dorn im Auge sein. Бути більмом в оці, когось також дратувати. Так? Dorn – це колючка, наприклад, на троянді. Так? Ось колючка прямо така в оці, заважає, дратує. Sein Erfolg war ihm schon immer ein Dorn im Auge. Його успіх був для когось іншого завжди більмом в оці, тобто дуже заважав. Am falschen Ende sparen. Економити не там, де треба. Так? Економити на чомусь важливому, можливо. Тобто, дослівно, економити на неправильному, <laughs> не на правильному кінці. Ну, але ще раз, так ми не перекладаємо, просто щоб ви розуміли. Wer billige Schuhe kauft, spart am falschen Ende. Хто купує дешеве взуття, економить не там, де треба. Далі ein offenes Ohr haben. Мати дослівно відкрите вухо, а в переносному значенні, в тому, що ми розуміємо під цим виразом, уважно вміти когось вислуховувати, бути відкритою, уважною людиною. Так, я тебе чую. Der Lehrer hatte immer ein offenes Ohr für die Probleme der Schüler. Вчитель завжди був уважним або уважно вислуховував проблеми учнів. Die halbe Miete sein. Бути половиною успіху. Miete – це оренда, так? Ну, чомусь тут це вживається половина оренди, бути половиною оренди. Бути половиною успіху. Наприклад, gute Vorbereitung ist schon die halbe Miete. Добра підготовка – це вже половина успіху. Запам'ятайте. Das A und O sein. Бути чимось дуже важливим, найважливішим. Das A und O. Просто літери А, О. В Україні взагалі немає такого відповідника, так, але в німецькій мові це дуже часто вживається, саме цей фразеологізм. Pünktlichkeit ist das A und O im Geschäftsleben. Пунктуальність – це найважливіше в бізнесі або в житті бізнесу.
In der Patsche sitzen – бути в халепі. Так, сидіти в якійсь халепі, потрапити в якусь халепу. Ich kann ihm nicht helfen, ich sitze selbst in der Patsche. Я не можу йому допомогти, я сам в такій халепі, в дуже негарній ситуації знаходжуся. Тобто мені також самому <laughs> необхідна допомога. Тут дуже цікавий вираз auf dem Schlauch stehen. Дослівно стояти на шланзі. Шланг для того, щоб поливати воду, не воду, а рослини, перепрошую, а в переносному значенні тупити, не розуміти суті сказаного, тобто наступити на шланг і перекрити воду, так, перекрити доступ інформації до голови, можна так собі це зрозуміти. Наприклад, хтось мені щось розповідає, а я кажу: Ich stehe auf dem Schlauch. Kannst du das bitte wiederholen? Я туплю, повтори, будь ласка. Дуже цікавий вираз, на мою думку. Далі, etwas in den falschen Hals bekommen. І я раніше, чесно, розуміла цей вираз так, як в Україні його розуміють, щось мені не в те горло <laughs> потрапило, наче так, дослівно, поперхнулася, не в ту трубку <laughs> залетіло, ви розумієте, що я маю на увазі. А в Німеччині цей вираз вживається тоді, коли людина зрозуміла щось не так. Тобто зрозуміла щось неправильно, не туди їй зайшла інформація саме, а не їжа. Entschuldigung, ich glaube, du hast das in den falschen Hals bekommen. Вибач, мені здається, що ти мене неправильно зрозумів або неправильно зрозуміла, так, якщо реакція людини відповідна на те, що ви сказали. Ідемо далі. Jemandem auf den Zahn fühlen. Перевіряти когось, випробовувати якимись запитаннячками, перевіряти реакцію людини, можливо, перевіряти на її компетентність, ну, на ті якості, які потрібно перевірити. У нас в реченні приклад. Die Reporter fühlten den Politiker auf den Zahn. Репортери перевіряли політика, так, питаннячки якісь задавали, випробовували, ну, наприклад, правду він каже чи ні. Перед тим, як ми продовжимо, хочу ж вам все ж таки розказати про наш VIP-курс. Чудовий аудіокурс для рівня B1, B2, в кого твердий А2, може також розпочинати знайомитися з різноманітними фразами. В цьому курсі майже 500 фраз, фразеологізмів, виразів, сталих виразів з прикладами в реченнях, так само як тут, але в курсі не лише ідіоми, переносне значення, а і прямі значення, але так, як ви, наприклад, з української на німецьку не перекладете напряму. Все ж таки є там якісь дієслова або іменники, які звучать інакше. Тобто не прямий переклад.
У вас будуть ці вирази з перекладом, з прикладами в аудіоформаті, де ви чуєте все, повторюєте, проговорюєте, ну і, звичайно, все в письмовому форматі, для того, щоб ви розуміли, як це пишеться. Для зручності майже 500 висловів розбиті на блоки тематичні, 49 блоків, кожному з них по 10 прикладів. Ви це маєте також не тільки в вашому особистому кабінеті на сайті, всі матеріали, а і для зручності в телеграм-каналі, для того, щоб ви могли це все слухати також без інтернету. Включили блок, нікуди не заходите в особистий кабінет і почали слухати навушничка в вуха, робите ваші справи, гуляєте, куховарите і так далі. Тобто аудіоформат – це чудова річ для того, щоб слова запам'ятовувалися самі по собі майже. Переходьте, будь ласка, по посиланню в описі під цим відео на цей курс, ознайомтеся з інформацією, хоча найголовніше, найважливіше я вже вам тут сказала. Це чудовий курс для всіх, хто хоче підтягнути розмовну мову на високий рівень. Не тільки розуміти сказане, а й вміти самому висловити свою думку круто, гарно, не тільки простими словами, а й, ну знаєте так, на рівні B1, B2 і говорити як VIP, як дуже важлива персона. Переходимо до нашого наступного виразу. Ein Auge zudrücken. Закрити око. Ми в Україні кажемо закрити очі на щось, тобто два ока. А в Німеччині закривається одне око. Тобто одним оком я все ж таки буду бачити, що відбувається, а одне око закрию. Так? Ну, тобто значення те саме, але одне око закривається. Ich weiß, du bist zu spät, aber ich drücke ein Auge zu. Я знаю, ти запізнився, але я закрию на це очі. Sich freuen wie ein Schneekönig. Радіти як дитина, ми кажемо. А в Німеччині, бачите, використовується іменник сніговий король. Сніговий король, навіть не королева, а сніговий король. Ich habe die Prüfung bestanden und freute mich wie ein Schneekönig. Я здала іспит і раділа як дитина. Gänsehaut bekommen. Отримати мурашки по тілі. От пішли мурашки по тілі, коли ви чуєте якусь музику, коли хтось сказав якісь влучні слова. А в Німеччині це не мурашки, ми не кажемо Ameisen <laughs> auf der Haut, дослівно було б так, а Gänsehaut, тобто гусяча шкіра. Так? Ну, у нас також, коли ми мурашечки маємо на тілі, в нас гусяча шкіра. Дослівно навіть. Так ось. Der Film war so spannend, ich habe Gänsehaut bekommen. Фільм був такий захопливий, що в мене прям побігли мурашки по тілу.
Das Geld zum Fenster hinauswerfen. Нас в Україні кажуть викидати гроші на вітер, так, якщо купляти якусь дурницю, а в Німеччині викидати гроші в вікно. Zum Fenster hinauswerfen. Du wirfst das Geld zum Fenster hinaus, wenn du das kaufst. Ти викинеш гроші на вітер, якщо ти це купиш. Jemandem Honig ums Maul schmieren. Лестити комусь, а дослівно, ну прямо намазувати мед, але не на рота, а на морду, так? Maul – це мордочка, мордочка тварин. Er hat ihm Honig ums Maul geschmiert, um den Auftrag zu bekommen. Він йому так лестив, щоб отримати замовлення. Etwas durch die Blume sagen. Говорити натяками, не прямо. І цей вираз досить цікавий. Я також робила на Instagram Reel про цей вираз. Тобто раніше була поширена мова квітів, тобто кожна квітка мала своє значення, і залежно від того, яку квітку панянка давала молодому чоловіку, це означало так чи ні. Тобто символіка квітів. І до нашого часу саме цей вираз, символіка квітів, зберегла значення говорити не прямо, так, а якимось символами, тобто натяками. Далі, jemandem die Leviten lesen. Читати комусь моралі. Ну, тобто Левітен, ми знаємо з Біблії, так, от читати комусь якісь настанови, також сварити, можна сказати, когось, якщо це більш персонально, якщо це не шеф робить з колегою, так, сварить, а мама дитині читає такі моралі, сварить за щось. Meine Mutter hat mir gestern ordentlich die Leviten gelesen, weil ich vergessen habe, sie anzurufen. Моя мама вчора прочитала мені моралі, мене добре вичитала, можна також перекласти, тому що я забула їй зателефонувати. Окей, і останній наш вираз – den Teufel an die Wand malen. Дослівно малювати чорта на стіну або на стіні, а недослівно, в переносному значенні, малювати все в чорних фарбах, передбачувати завжди найгірше. Тобто це про людей-песимістів, які відразу бачать у всьому щось погане. Mal doch nicht gleich den Teufel an die Wand. Ну, будь ласка ж, не малюй все в чорних фарбах от відразу, так? Так. Я виходжу з того, що відео було для вас цікавим, корисним, ви дізналися для себе ті фрази, які ви, можливо, десь чули, але не до кінця розуміли, а тепер чітко розумієте їхнє значення і будете їх використовувати. А для того, щоб ваш словниковий запас став ще багатшим, ще більшим, запрошую вас на курс VIP Deutsch. Як я вже сказала, вся інформація знаходиться в описі під цим відео. Заходьте, знайомтеся і вже сьогодні починайте працювати над тим, щоб розмовляти як дуже важлива персона. Я бажаю вам всього самого найкращого. До наступної зустрічі. Всім па-па-па-па!